P P C Helper.
Вітаю вас! На цьому відео ми розглянемо систему P P C Helper та як вона може допомогти саме вашому бізнесу. P P C Helper – це інтегрована C R M-система, яка створена безпосередньо для до рекламних агенцій, які займаються Google рекламою. P P C Helper допомагає значно покращити ефективність керування проектами та керування командою. При цьому P P C Helper буде корисен як окремим P P C-спеціалістам, так і агенціям, у яких є структура та тімліди. На прикладі керування проектом розглянемо зручність системи та її ефективність. Коли ви заводите всі проекти в P P C Helper, ви можете дуже зручно контролювати ход цих проєктів та якість їх ведення за рахунок того, що P P C Helper інтегрується в рекламний інструментарій, такий, такий як Google Реклама, Google Аналітика та Merchant Center. І за рахунок того, що ви по кожному проєкту задаєте необхідні показники та зна-, позначення цих показників, ви можете бачити на основі цього, чи все добре з проєктом, чи є якісь по ньому помилки, або чи йде там щось не так. На цьому прикладі ми бачимо, що в системі є проєкти і є результати перевірок показників по цим проєктам. Які є показники в налаштуванні, ми розглянемо з вами в окремому відео. Наприклад, якщо ви тімлід або якщо ви власник бізнесу або спеціаліст, який окре-, самостійно веде проєкти, вам дуже зручно буде контролювати, що з ними відбувається, і дивитися, які проєкти вам необхідно зайти сьогодні, які проєкти можна поки, е, не чіпати, тому що там все добре з перевірками. Наприклад, нас цікавлять проєкти, де всі перевірки пройдено і там нема ніяких проблем. Тобто ми бачимо, та, хто менеджер проєкту, як він називається, хто відповідний P P C-спеціаліст та результати перевірки. Також є проєкти, які активні, які неактивні. Таким чином, я бачу проєкти, які пройшли всі перевірки, тобто з ними все ок, і буквально за декілька хвилин можу побачити всі проєкти, де є якісь проблеми з перевірками. Таким чином, система допомагає зручно контролювати ход всіх проєктів. Також, за рахунок вбудованої C R M-системи, якщо перевірка не пройдена, система автоматично від Project Manager ставить задачу відповідному P P C-спеціалісту. Таким чином, не буде такого, що з проєктом відбувається якась проблема і цю задачу ніхто не поставить або цю проблему ніхто не помітить. Якщо проєкт налаштований якісно при заведенні, якщо там заведені всі необхідні показники, які треба відстежувати, якими треба керувати, система побачить якщо щось сталося, що показник не перейшов перевірку, і автоматично поставить задачу відповідній особі. Також ці задачі можуть, можуть приходити на пошту або в телеграм-чат. Також, якщо у вас є власна система керування задачами, власна сі ар ем-система, ppchelper дозволяє будувати ей пі ай і передавати ці перевірки в якості задач в відповідну сі ар ем-систему. Таким чином, сі ар ем-система інтегрована ppchelper та показники, які поєднуються через ей пі ай з рекламним інструментарієм, дозволяє підвищити ефективність роботи команди більш ніж на тридцять відсотків і значно скоротити час, який витрачається на перевірку показників. Це дозволяє розірвати лінейну залежність між кількістю проєктів та кількістю команд, тобто значно підвищити ефективність та фінансові результати роботи агенції або окремого пі пі сі-спеціаліста.